Через бомбардування та обстріли росіян Україна повністю втратила понад 250 закладів освіти, а пошкодили рашисти понад 2000 будівель.
За 9 місяців нас не бомбардували лише один місяць. Тобто 8 місяців постійно над нами були бомби, руйнування закладів.
Алла Веліховська, директорка департаменту освіти і науки Миколаївської ОВА. Чиновниця розповідає, попри ракетну небезпеку, освітяни в області продовжували працювати дистанційно. Ті діти, які вчились і проживали на окупованих територіях і мали доступ до інтернету, ризикували і принципово навчались за українськими програмами.
Було дійсно дуже складно через те, що батькам погрожували, що якщо вони будуть віддавати дітей навчатися за українськими програмами, то діти будуть вилучені, вивезені на територію України, ой, Росії, вибачте, і там всиновлені. Але попри все, ми практично зберегли повністю свій контингент.
Своїм досвідом, як не зламатись і вистояти під час активної фази війни, Алла Веліховська та ще 300 освітян зі всіх областей України поділились на всеукраїнському освітньому форумі «Нові виміри безпеки: виклики та рішення». Педагоги обговорили питання, зокрема, про подальше створення безпечних умов у закладах освіти, зокрема, облаштування бомбосховищ, охорону будівель та формування навичок психоемоційної підтримки учасників освітнього процесу.
Цей форум дасть можливість поспілкуватися керівникам департаментів освіти різних областей, всіх областей України, ректорам університетів, очно дасть можливість поспілкуватися і поділитися своїми враженнями. Був ковід, були одні виклики. Зараз війна, виклики інші, але вони всі об'єднують безпеку.
Відкрив захід міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Посадовець розповів про роботу закладів освіти взимку.
Ми сьогодні маємо можливість продовжувати освітній процес за рішенням засновників закладів освіти, а вже взимку будемо планувати далі трошки інший графік, в залежності від того, як діти зможуть, який температурний режим буде в школах, який температурний режим буде на вулиці. І в цьому контексті я абсолютно підтримую голів об'єднаних територіальних громад, голів військових адміністрацій щодо індивідуального планування освітнього процесу.
Окрім цього, міністр розповів, що заклади освіти обладнають комплексом тривожної сигналізації. Їх під'єднають до пунктів централізованого спостереження та реагування, системи зовнішнього та внутрішнього відеоспостереження. У навчальних закладах планують встановити стаціонарні металодетектори та огорожі. На спорудження укриттів у школах держава виділяє 1,5 мільярда гривень. За словами Сергія Шкарлета, обмін думками і досвідом усіх учасників форуму дав можливість визначити першочергові напрямки, які слід розподілити, аби кожен заклад освіти в Україні був територією безпеки.